В цьому відео ми покажемо зразки друку на склі та зробимо невелике порівняння з керамогранітом. Відео, на жаль, не передає в повному обсязі об'єм та структуру матеріалу. Тому ми завжди рекомендуємо всім своїм клієнтам ознайомитись зі зразками в одному з наших фотоательє Міг на правому чи лівому березі Києва. Хочемо звернути вашу увагу, що скло виглядає більш об'ємно в порівнянні з керамогранітом. Це досягається за рахунок самої товщі скла, яка може бути 6, 8, 10 мм, а також за рахунок відображення в склі всього, що є навколо, хмари, дерева, і також за рахунок відблисків, які комусь подобаються, комусь ні, але вони також додають об'єму. Для фотографії це дуже важливо. І якщо друкувати одну і ту саму фотографію на склі і керамограніті, то на склі воно буде більш об'ємне. Також акцентуємо вашу увагу на технології друку. Обидва варіанти друкуються в кольоровому режимі CMYK. Це означає, що кольори не будуть такі глибокі та насичені, як у вас на телефоні чи моніторі. До цього треба бути готовим. Всі кольори трохи зміщуються до пастельних м'яких відтінків. Але різниця в технологіях все-таки є. Фото в склі друкується при змішуванні 6 кольорів, кераміка 4. Тобто друк на склі дає більший тональний діапазон і більшу точність передачу кольору шкіри вашого портрету. Фото на склі, або як його ще називають триплекс, по всій своїй довжині має міліметрову фаску, яку добре видно на цьому фото. Вона згладжує кути і виріб приємніший та безпечніший на дотик. На слідуючому фото показано фаску, яку можете замовити додатково. Це особливо актуально при кріпленні до пам'ятника без ніші під портрет. Інший варіант кріплення – це монтаж в нішу. Він найбільш затребуваний та, напевно, і самий практичний. Слід зауважити, що нішу пам'ятника треба розраховувати на 5 мм більшою з кожної сторони. Цей проміжок необхідний, щоб скло не пошкодилось в зимовий період, так як цей матеріал, як і керамограніт, має властивість розширюватись при великих морозах. Інші рекомендації з монтажу ми даємо при замовленні виробу. На цьому фото показано два портрети, які встановлено в пази пам'ятника на просвіт. Обидва сфотографовано в один час на яскравому сонці. Зверніть увагу, що портрет справа має ефект підсвічування, що додає певного шарму та яскравості портрету. Портрет зліва не пробивається сонячними промінями, так як він друкувався як двосторонній. При такому друці між склом ще додатково накладається шар білого, який блокує промені, щоб портрет, який на задній стороні пам'ятника, не відображався на передньому.
Маємо надію, що це відео дало вам достатньо інформації для вибору. В іншому випадку ви можете звернутися до дизайнера фотоательє Міг за консультацією. Агітувати за щось конкретно не будемо. З відео ви і самі, напевно, побачили, що скло виглядає більш сучасним та ефектним на фоні тих виробів, які зачасту встановлюються на кладовищах. Не для всіх це перевага, хтось більше схиляється до класики, тому вибір за вами. З сторони нашої компанії можемо запевнити, що будь-яке побажання клієнта ми виконаємо на вибраному матеріалі. Це може бути навіть ростовий портрет з нестандартною формою по лекалу. На всі вироби ви отримаєте письмову гарантію.